Усиновлення – це найкращий шлях допомоги дітям, позбавленим сім'ї. Це рішення, яке може зробити щасливими одразу кількох людей. Але сумніви, страхи, нерозуміння всіх аспектів усиновлення може завадити вам здобути це щастя. Прийняття в родину дитини-сироти – це не лише радісна мить життя, це також кропіткий шлях, на якому у вас може виникнути безліч запитань. Але не бійтесь, ми розберемось з усіма труднощами. Розібратися з усіма питаннями, пов'язаними з усиновленням, нам допоможе сім'я, яка вже пройшла цей шлях – Тимур та Інна Мірошниченки.
Перше, що потрібно знати, це що існує чотири форми влаштування дітей в сім'ю: це усиновлення, опіка та піклування, прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу.
Коли ми ухвалили рішення прийняти в свою сім'ю дитину, то ми одразу визначилися, що це буде саме усиновлення.
Так, ну а мені дуже пощастило, що моя дружина юристка. Без неї мені було б важко розібратися, в чому різниця цих форм влаштування і яка підійде саме нам.
Насправді, різні форми влаштування дитини в сім'ю можуть збити з пантелику. Навіщо їх аж 4? Нумо розбиратись. Усиновлення – це прийняття в свою сім'ю дитини на правах дочки чи сина.
Усиновлена дитина, як, наприклад, наш Марсель, отримує всі права біологічної.
Права і обов'язки – це важливо.
Саме так. Наприклад, майнові права. Також усиновлювачі отримують разову виплату від держави, як після народження дитини. Опіка та піклування – це прийняття в родину дитини з метою забезпечити її виховання, освіту, захист її прав та інтересів.
До речі, чим відрізняється опіка від піклування?
Опіка – це якщо дитина віком до 14 років, а відповідно піклування, якщо дитині з 14 до 18 років.
Дитина під опікою не втрачає статусу дитини, сироти чи позбавленої батьківського піклування, продовжує перебувати на обліку у службі у справах дітей та сім'ї та може бути усиновленою. Опікун отримує щомісячну виплату від держави у розмірі 2,5 прожиткових мінімумів або 3,5, якщо дитина має інвалідність.
Угу, тобто за дитину під опікою формально все ще відповідає держава.
Саме так. І найчастіше опікуном стає родич дитини, якщо з її батьками щось сталося або їх позбавили прав.
Будь-яка сімейна форма може бути створена самотнім, подружжям або одним з подружжя.
Добре, якщо якась сім'я хоче прийняти дитину без усиновлення, незнайому дитину або навіть двох.
Така сім'я буде вважатись прийомною.
Прийомна сім'я – це сім'я, яка взяла на виховання та спільне проживання від 1 до 4 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Я знаю, що дітям часто шукають прийомні сім'ї, поки їхні біологічні батьки не здатні про них піклуватися.
Це правда. Часто прийомна сім'я – це тимчасова форма сімейного влаштування. Все доволі індивідуально, і прийомні діти також не позбавляються статусу дітей-сиріт, а отже, можуть бути усиновленими. Дитячий будинок сімейного типу – це сім'я, яка бере на виховання та спільне проживання від 5 до 10 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І прийомна сім'я, і дитячий будинок сімейного типу отримують щомісячні виплати на дітей від держави, а також щомісячну грошову винагороду для батьків. Тож, що обрати? Усиновлення, опіку, прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу? Тепер ви не переплутаєте ці поняття і зможете прийняти зважене рішення. Рішення, яке подарує комусь щастя.